Минулої доби ворог обстрілював прифронтові та прикордонні населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
Вчора близько двадцятої внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району зруйновано приватний житловий будинок. Ще три будинки пошкоджено. Зазнала поранення та була госпіталізована жінка вісімдесяти трьох років. Стан середньої тяжкості. У селі Огірцеве Чугуївського району обстрілами пошкоджено житловий будинок. Сталася пожежа. Крім того, під вогнем окупантів перебували Охримівка, Кругле, Бударки Чугуївського району та Першотравневе, Кіндрашівка, Іванівка, Кислівка, Піщане, Берестове Куп'янського району.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Куп'янські рятувальники проводили обстеження території після ворожих обстрілів. У селі Подоли Курилівської громади на території приватного домоволодіння виявлені руйнування житлового будинку. З-під завалів місцевим населенням врятовано жінку тисяча дев'ятсот сорокового року народження, яка отримала травму ноги. двадцять п'ятого жовтня о тринадцятій одинадцять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на території речового ринку Салтівського району міста Харкова. До місця події за підвищеним номером складності було направлено одинадцять відділень на автоцистернах, два відділення на спеціальних аварійно-рятувальних автомобілях, загалом вісімдесят рятувальників. На момент прибуття вогнеборців вогнем були охоплені чотирнадцять торговельних павільйонів на загальній площі близько п'ятисот квадратних метрів. О тринадцятій п'ятдесят сім пожежу було локалізовано, о п'ятнадцятій сорок один повністю ліквідовано. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні торгові об'єкти. Жертв та постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено триста одну одиницю вибухонебезпечних предметів. За добу зафіксовано два підриви на вибухонебезпечних предметах. У полі поблизу села Явір Ізюмського району під час проведення польових робіт підірвався трактор марки Т сто п'ятдесят на вибухонебезпечному пристрої. Транспортний засіб був модернізований під дистанційне керування, тому обійшлося без жертв і постраждалих. Також трагічна подія трапилась в полі неподалік села Яремівка Ізюмського району. За попередніми даними, чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження підірвався на протипіхотній міні Пе Еф Ем один «Пелюстка» та загинув на місці. Остаточні обставини подій з'ясовуються.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають активні бої. За добу Зе Ес У відбили тринадцять атак ворога в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.